Всім привіт! Я ще три дні буду знаходитись в Карпатах на психоте- психотерапевтичному інтенсиві. Я хочу з вами поділитися тим, що ми сьогодні в групі говорили про залежності, і наша тренер, вона попросила, а підніміть руку, в кого взагалі немає залежності ніякої. І ніхто не підняв руки, у всіх є якась залежність. Хтось залежний від кави, хтось від цигарок, в когось є залежність від там, бокальчику вина кожен вечір. І це так було цікаво спостерігати, що в когось якісь свої залежності. І ще одна дівчина сказала, що їй дуже страшно мати залежності, тому вона контролює те, щоб в неї не було ніяких залежностей. І інші люди їй говорять, а це так само дуже странно, коли ти боїшся цих залежностей. А тоді у нас така піднялась тема про те, що деякі учасники говорили про те, що залежність була у батьків. І як дівчата були маленькими, і які страждання причиняли ці залежності, наприклад, батька, коли він приходив п'яний, бив маму, про страшні страждання, які відбувались, наприклад, з батьком, який пив алкоголь. І для багатьох ця тема, вона ще не прожита, не пережита і табуїрована. Я не знаю, як у вас. Можливо, це так само тема на подумати, можливо, на терапію. Чи є у вас якісь залежності, як ви до них відноситесь? Чудові Карпати.